Святому. Ми сьогодні чуємо Євангелія про Господаря, про те, як він запрошує, але дуже багато хто відмовляється. Майже всі відмовилися. І один, і другий, і третій. Всі відмовилися. І тоді для того, щоб наповнився дім, господар зве всіх, кого побачить. Чому ж ми відмовляємося від того, що дає нам Господь? Чому ми вважаємо наше земне, нашу земну справу, наші діла, які ми робимо, важливіші, ніж дає нам Господь? Все залежить від нашої думки, від того, як ми самі собі мислимо. Якщо я собі в думці скажу, мені це не потрібно, то скільки б мене не гукали, воно мені не потрібне. Якщо я в думці собі скажу, я краще піду зроблю те-то, те-то, а церква, Бог і інше ніде не дінуться, вони як стояли, так і стоятимуть, а мені треба чи города скопати, бо погода, там, чи картоплю вибрати, бо з наступного тижня дощі і так далі, і тому подібне. То як би нас не тягнули, ми не прийдемо до храму. Все залежить від нашої думки. Є така притча, не знаю, чули ви її. Один чоловік ішов через сніг, через бурю, десь ішов, довго йшов і змерз, звичайно, дороги немає, десь бреде, бреде, вже думає, і збився вже з дороги, темно. І він собі думає, от якби якась мені зустрілася хатинка, щоб я міг обігрітися. Тут декілька кроків проходить, стоїть будинок, заходить, відкриває двері, тепло в хаті, посидів, посидів, о, вже відігрівся. Думає, от якби мені ще й повечеряти, тут раз стіл накритий, стіл повечеряв. Каже, якби мені ще відпочити, тут уже в кутку ліжко з'являється, він поспав, виспався, ранком Лежить у ліжку, думає, хто ж це мені це все зробив? Це, мабуть, таке велике-велике чудовисько, бо ну, якесь велике чудовисько тут живе і, і мені оце таке все це робить. Тут відкриваються двері, заходить чудовисько, глянув цей чоловік, каже, він мене зараз з'їсть. Що зробив, що зробило чудовисько? З'їло. З'їло цю людину. Все залежить від нашої думки. Не будемо ми вважати за потрібне, хто б нам не розказував, як би нам не говорилося, нічого нам не буде. Ми не будемо хотіти, бо думка у нас така. Чому ми сьогодні справляємо неділю, як сьогоднішня неділя називається? За два тижні до народження Ісуса Христа неділя називається Святих Праотців. Праотців. Да? А наступна неділя буде Святих Отців і неділя перед Різдвом. Так? Святих Праотців. Чому так окремо церква виділяє цих людей? Хто такі праотці? Це наші патріархи. Авраам, Ісаак, Яків, так, Йосип. Ті, що жили давно-давно-давно, які чекали і думали про спасіння. Вони чекали і думали, і хотіли, щоб цей, щоб цей момент спасіння прийшов. І як ви думаєте, вони дочекалися? От як? Ну, от яка ваша думка? На землі? Ні. Бо вони померли задовго до народження Ісуса Христа. Правда? Задовго, за дуже-дуже багато сот років вони померли. Але ж на небесах вони дочекалися спасіння. Тому що Христос помер. Куди він пішов? В пекло, в Шеол. Вивів звідти всіх праведників. Тому що до Христа не було людей, не було, да, не наповнювався праведниками рай. Всі жили в пеклі.
І він прийшов, вивів із пекла, розбив кайдани пекла, так, вивів всіх праведників з нього і поселив їх у царстві своєму. Вони дочекалися, тому що вони хотіли, вони думали про це. І ми сьогодні також маємо думати про якісь для нас святі речі. Ми сьогодні у, не тільки сьогодні, кожен раз у гімні нашої держави ми співаємо: «Згинуть наші воріженьки, як трава на сонці». Запануємо і покажемо, що ми браття козацького роду. Якщо ми про це будемо думати, що згинуть воріженьки, то вони справді згинуть. Тому що ми хочемо, ми думаємо про це. Господи, якби мені хатинка яка, щоб я зігрівся. Ось вам і хатинка. Розумієте? Давайте наша думка буде в одному руслі з усім народом. Не один буде думати про збагачення, другий про обман, третій про е, як захистити, про війну, що треба йти, четвертий, ай, все пропало, давайте здамо. А в однодумності давайте будемо жити. І якщо ми будемо не тільки слухати, і там один стоїть, другий не стоїть на тому гімні, а чути, що говориться в тому, розуміти, усвідомлювати, бажати, то наші думки, вони що? Матеріалізуються. Ми знаємо, що всі думки матеріалізуються. Хотіли праведники, хотіли праотці отримати спасіння. І не тільки хотіли, а вони знали, що Господь їм пообіцяв. Коли Господь сказав, що буде, буде вам спасіння? Коли? Перший раз, коли вигнав Адама з раю і сказав, я трошки пізніше тобі дам е, Спасителя. Тоді всім пророкам також казав, я введу вас в землю обітовану, і буде вам спасіння. І тоді Ніхто не сумнівався, тому що вони знали і вірили, що якщо Христос, що якщо Господь сказав, то це буде. Але якщо ми сьогодні кажемо, жду, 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 його немає, ай, мабуть, даремні мої думки, то така участь нас і чекає на небесах. Вчора було Євангеліє, е, також від Луки, в якому говорилося, що ті, хто чекає, ті, хто Слово Боже шукає, ті мають всі ті імена записані на небесах. Всі імена записані в книзі життя. Певно, є якась така на небесах книга, в якому, в якому записані всі імена, всі наші думки, всі наші емоції, все, все, все записане. І воно ніде не, не дівається. Воно як на жорсткий диск записується, записується, записується. І коли треба відновити це все, то побачити, мабуть, хтось же ж бере і читає все те, що ми робимо. Якщо ми будемо робити, думати правильно за євангельськими законами, то те, що ми робимо, воно не зникне. Для нього не буде вчора, для нього не буде «а прожили і слава Богу». Ні, в цій книзі воно завжди є і залишиться до скінчення віків. Тому коли ми щось думаємо погане, давайте на пару секунд замислимося, а що мені тоді буде пізніше? Як я тоді предстану перед престолом Господнім, коли Він відкриє цю книгу, і мої погані справи, погані думки перевершать все те, що я, може, колись зробив хороше. Давайте будемо про це замислюватися. Не просто жити, а й день прожив і слава Богу. А давайте будемо направляти наші думки у правильне русло. Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу Святому!